Поважне товариство, цього року, вже в 19-те, ми святкуємо День вишиванки. Ми вшановуємо українське народне мистецтво. І сьогодні ми це святкування проводимо в унікальний спосіб, тому що ми проводимо його у приватному музеї нашої землячки Ганни Грушицької. Музей, котрий об'єднав в собі дуже багато цікавих і рідкісних речей. Це близько 40 вишиванок, ну, понад 35, але це ще не всі виставлені, а також дуже цінну і цікаву колекцію ікон. Ну, окрім того, бачимо, що тут є багато і старожитніх речей, і кожна річ, котра є в цьому музеї, має свою історію. Тобто про кожну річ можна багато і цікаво розказувати. Але попри все, сьогодні День вишиванки. І, власне, цій події ми присвячуємо сьогоднішній день. Сьогодні ми повдягалися в вишиванки і відчуваємо себе такими святковими, урочистими і відчуваємо себе справжніми українцями. Чи як би не була вишита вишиванка, вона завжди є гарною, вона завжди є прекрасною. До речі, в українців був такий звичай, що кожна жінка, дівчина, вірніше, котра готувалася йти під вінець, допоки була ще нареченою, готувала собі віно, бо без віна вийти замуж було неможливо. Якщо ця дівчина була бідною, то вона клала у свою скриню 30-40 вишиванок. Уявіть собі, 30-40 вишиванок у скриню. Якщо це була дівчина середнього достатку, то тих вишиванок було 60 або 70. А вже багата дівчина мала вишиванок від 100 і більше.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито житі жнець, тут зібрався рід наш увесь.
Не хотіла порушувати традиції.
Дякуємо, дякуємо.
Нічого, потім ще добавку візьмете.
Гаряче можна загрітися. Дякую. Ганна Іванівна, ви ще, може, піч маєте, що вони ще такі гарячі?
Я ще собі беру пиріжка. Дуже, дуже.
Так, трошки понесу, мені здається. І так, от дійсно бачу, Роксолана Шимків відкриває, то там, то там філію. Тут дивлюся, Віра Матковська з Тернопільщини також десь в Самборі відкриває, також тут філію. Я думаю, ну такі Такі скарби тримати десь там в шафах, десь заховані, це гріх, гріх. І так, бо справді я, знаєте, як війна почалася, в мене в першу чергу думка, як мені ті вишиванки зберегти? <laughs> Розумієте, перше, що в мене було. Але якось Бог милував, і я думаю, надалі все-таки буде перемога за нами. Бо ми дуже духовний, багато духовний народ. І ми збережемо ці наші надбання, збережемо наші традиції, мову і особливо культуру. Культура в нас дуже на високому рівні. То якраз ота, що це мені від тої цьоці і татові рідні сестри, але вона в Струтині жила. Світла пам'ять їм, звичайно, знаєте, вони то мамині двоюрідні сестри. Також я приїхала до неї, дивлюся на ту іконку, так мені, ти хочеш? Хочу, кажу. І вона мені ту іконку дала. А це, бачите, життя Ісуса від народження до його вознесіння навіть. Всі такі фрагменти, ну, в одному цьому, ну, також рідкісні ікони. То, як би сказати, мого діда рідна сестра.
Речі мала.
Ота скриня, то по сусідстві, то все, кажу, я в селі збирала. І там в тій скрині були два рукави такого з домотканого полотна. Одна вишита, друга така недовишиваний рукав. А в тім залі я вам покажу, яка сорочка вийшла.
Ви вже довишили.
Привезена з Сибіру, бо я і баба, і діду, і мама, всі були вивезені в Сибір. Але то, власне, баба вишивала. Бо більшість мама не мала часу, але пам'ятаю, що баба вишивала. І оця скриня, що у вас є в маминій світлиці, це є моя. І там дуже багато було таких вишиванок. І, власне, баба навіть собі наготовила то. Я дуже завжди любила переглядати ті вишиванки. Ну, не знаю, де вони, правда, ми поховали її в вишитому всьому, що вона собі підготовила.